Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас чудовий сонячний день, вже третій день сонячний поспіль, поспіль, третій вже сонячний день. Працює, звісно, третій день сонячне опалення, там багато мені писали, там і навіть вже відео про це роблять, там не працює сонячне опалення, не вводи людей в оману і всяке таке. Ну то я ж показую, як воно працює, я ж не просто кажу, я й показую. От сьогодні я покажу, як працює сонячне опалення в кількості вісім кіловат сонячних панелей. У мене ось о, за моєю спиною чотири кіловатне поле направлене на південний захід, і на даху ще є в мене таке саме чотири кіловатне, тільки направлене на південний схід. О, плюс сонячний колектор, який зараз, зараз у мене, виходить, поля видають, ну зараз подивимося, там декілька кіловат. Плюс сонячний колектор десь так само видає, як оці всі сонячні <laughs> панелі, якщо в кіловатах по потужності взяти. Подивимося, скільки в мене в хаті вже натопилося. Тепловий насос майже не використовую, хіба що можу його вмикнути десь під ранок, отак от, це вже якщо там до двадцяти впаде, там, чи до дев'ятнадцяти, може, а може ще й не впаде. На три там годинки він попрацює. По нічному тарифу це там два, що там, п'ятнадцять, здається, два шістнадцять. На сьогоднішній день це взагалі ні про що, той <laughs> тепловий насос натягне. От, в день, да, в день, якщо він буде працювати, то він трохи, ну, в два рази більше тягне. Але в день, от зараз, я ж кажу, сонячне опалення працює. Я ніколи, це я відповідаю тим хейтерам, що там мені таке пишуть, не працює. Я ніколи не казав, що сонячне опалення може бути як основне опалення. Це воно навіть теоретично не може бути основним видом опалення, бо сонце сьогодні є, завтра нема. Це зрозуміло. Чого ж воно і називається сонячне опалення? Сонячне, розумієте, не хмарне, не дощове, а іменно сонячне опалення. Воно працює тільки коли є сонце. О, там ще писали мені, що е, коли сонце є, то воно не потрібне, тобто влітку це твоє сонячне опалення, а взимку, коли воно потрібно, це опалення, то сонця нема, ну ось зараз є. Сьогодні є вже, я ж кажу, третій день поспіль вже є сонце, і третій день поспіль у мене працює сонячне опалення. І чи, чи зараз, може, опалення не потрібне нікому, да? <laughs> Воно потрібно було і на, на початку листопада воно потрібне, і зараз ось в кінці листопада воно потрібне було. І сонячні дні все ж таки, як не крути, а вони є. Вони є, так, їх мало, їх недостатньо там за листопад, грудень, січень. О, але вони є, і чого б цю енергію не використовувати? Чого воно просто так світило б те сонце? Тим більше, що зараз такий величезний напряг з тією енергією, та любою енергією, тепловою, електричною, бензином та любим видом енергії зараз великий напряг. А це безкоштовна сонячна енергія, безкоштовна, екологічно чиста, о, там, ну, одні плюси. Чому б цю енергію не використовувати в своїх цілях, там, на обігрів своїх приміщень, там, нагрів води, бойлерів якихось там, системи опалення. Ну, у мене просто повітряне опалення в хаті, повітряний колектор сонячний. От, і електроенергія від сонячних панелей. Там є трохи хмарки на, ну, воно, бачите, от таке зараз небо.
Ну, майже нема. Там воно трошки щось є, хмарки. Ну, там воно трохи є хмарки. От, а так то, щоб сказати, то і нема. Практично чисте небо. Тобто сонячне опалення працює. Але я ще раз повторюю, ще раз повторюю для тих, до кого може якось не доходить чи що. Воно не може бути як основне опалення. Допоміжне для економії основного. Основне може бути, наприклад, дрова, тепловий насос там, чи ж газове, якщо воно є, звісно. О, а це як допоміжне для економії основного, щоб не витрачати лишню електроенергію для теплового насоса, там, чи для електрокотла, чи лишній раз ті дрова не тягать, не топить, там, чи газ не палить, теж, теж не дешевий, то можна використати якийсь там день, два, три за місяць, там, хай їх буде тільки тих сонячних днів п'ять, шість, сім, ну хай вісім навіть днів за весь місяць. До речі, листопад у нас такий, я не знаю як у кого, але досить сонячний. Початок листопада був практично весь сонячний, ось зараз кінець листопада теж, як ж кажу, третій день вже сонце поспіль. О, так що все працює, все працює. Я не розумію тих хейтерів, тих коментарів е- і тих блогерів, які роблять відео, що воно не працює, воно, ну звісно, не працює, як сонця нема. Сонця нема, не працює. Сонце є, все працює. <laughs> Що тут не зрозуміло? Так, ідемо дивитися, е, що там в мене в хаті зараз воно це все нагріло. Панельки, як бачите, ми тоді з вами вили, помили, то вони чистенькі. Ну, трошки тут ось пилячка є, так невеличка, ось якісь какашки воно вже попадаються. Ну так, не дуже вже, не дуже, не дуже какашок багато, не так, як тоді, ото як я мив, що капець було засране все. Так, пішли дивитися, що там воно, оце сонячне опалення, яке не працює, що воно там дало в хаті. <laughs> Так, а ось ми вже біля моєї щитової сонячної електростанції. Працює зараз контролер від Костя А К Б Київ ю ей, він сам, концентруйся, він сам лімітер. От, чуєте, да? Вентилятор в ньому шумить. О, бо потужність е, йде зараз гарна така, о, нагріло, та, ну і в хаті тепло, то вентилятор вмикнувся. Вислав мені Костя конденсатори, отаку збірочку, бачите, два конденсатора. Тут іще зверху якісь ось пупиришки. От, і я їх підключив на плюс і мінус. Хотів сюди підключити, прямо на оці сюди плюс-мінус, але тут нема куди вже. Тут у мене вже і так проводів натикано, бачите, скільки. Воно там, якщо оці ще клеми з цих конденсаторів туди втикнуть, то воно або це закручується, або ці зажимаються. А так усе разом я зажати не можу. А отакі колодочки супер класні, вони ізольовані, там куча всяких, бачите, виходів, плюс-мінус туди підключив. Вони зараз такі тепленькі. Ну, зовсім трошки тепленькі, але дуже набагато погіршилась, ой, погіршилась, покращилась робота цього контролера. Тобто він зараз практично адекватно працює. Ну, я показники дивлюся там по своїх ватметрах, тут я їх не дивлюсь, бо воно тут скаче щось таке. От, але я так дивлюся по потужності, перемикаю на, там, наприклад, плитку чи бойлер, Пускаю потужність тудою напряму без контролера або так, то практично однакове, одне і те саме. Тобто, тобто якщо будете замовляти отакий контролер від е, Костя А К Б Київ ю ей, то обов'язково наполягайте, щоб з оцими конденсаторами він вам їх продав, бо без конденсаторів він поганенько працює, так, ну як погано, неадекватно. Він не добирає потужність, значно не добирає, особливо на малих мощностях, і якось він занижує ту точку максимальної потужності, я не знаю, вона має бути взимку вища, зазвичай на панелях, те, що пишуть, а вона там якось з цим контролером нижча. О, з конденсаторами все якби норм. О, і точка максимальної потужності якби така, те, що треба, і потужність та, що треба, видається, бо я бачу, бо ну, можу перемикати туди-сюди, тобто порівнювати, то бачу, що він уже зараз працює набагато адекватніше. От, і так дивимося, що видає поле зараз. Те, що на даху у мене, це чотири кіловата, ну вже сонце повернулося. Так, ну, видно, не видно. О, видно. Сонце повернулося вже на ту сторону, де ми тільки що були, тому це поле не дуже так освічується. Ну, бачимо, да? Майже кіловат. Ось, о, майже тисячу ватт. От, зранку було більше, але в мене на даху там ще й вугол не зимовий, так що це поле не дуже так коректно працює, малувато дає взимку. Так, а це поле, де ми тільки що були, дві тисячі чотириста ватт. О, бачите, два з половиною кіловатика це поле. Тобто разом виходить, скільки у нас там три з половиною кіловата зараз видає сонячна електростанція. От, все це йде на нагрів зараз бойлера, готується їжа електро-, на електроплитки на постійному струмі, теж і бойлер. Це все від постійного струму працює, може хто не знає. <laughs> Тобто цей контролер, ось у нього вхід-вихід, це все постійний струм. Так що в мене змінного ще поки немає, ще не дійшов до мене мій інвертор. От, і то, що там залишилося від оцього всього бойлера і електроплитки, то це вже через контролер скидається в нагрів просто будинку, просто повітряні тени в мене, такі довгі, великі, низькотемпературні, і все це йде. Так, тут зрозуміло, йдемо дивитися, що колектор видає.
Так, ну а ось ми вже біля терморегулятора сонячного колектора. Ось він. сорок дев'ять <laughs> градусів. Це зараз дме з нього. А, трохи падає, це, мабуть, хмаринка зайшла. От, а в хаті зараз двадцять п'ять і сім. двадцять п'ять і сім градусів. От так от майже двадцять шість градусів. От так не працює сонячне опалення в кінці листопада. Бачите, сорок вісім зверху колектора, це де видуває, висасує вентилятор там. сорок сім, сорок вісім, мабуть, хмаринка. О, а це температура в хаті. О, отак от не працює сонячне опалення. Так що використовуємо сонячну енергію, це вигідно, це безкоштовно, вам треба тільки витратитись на панельки, колектор зробити, і вам його хватить надовго-надовго. Тобто, висновок, при достатній кількості сонячних перетворювачів, перетворювачів сонячної енергії, тобто мається на увазі колектори, там повітряні, водяні, О, сонячні панелі електричні. Можна, можна навіть в кінці листопада опалюватися тільки сонячною енергією, коли є сонце, знову ж кажу, коли є сонце. Ну, звісно, що не завжди. <laughs> Це, я думаю, зрозуміло. Ну все, що кому не зрозуміло, пишіть, питайте. Всім до побачення, до слідуючих відео.